Що таке шароварщина? <laughs> Ой, вирубай, знову ця духота про сучасну українську культуру.
Я танцюю гопак.
А ні, я просто хочу запропонувати тобі крутий варіант відпочинку в останній тиждень літа. Пам'ятаєш Гоголя? О, це ось цей краш. Це його село, а це Шароварщина. Але це ок, бо це Сорочинський ярмарок. Він тут вже більше 100 років щороку. Саме через намагання зберегти цю традицію совєтська влада проводила жорсткий геноцид в Полтавській області. Це село Великі Сорочинці, яке по праву можна назвати найпопулярнішим селом в Україні. Адже по дефолту тут живе до 3000 людей, а в останній тиждень вересня сюди приїжджає мільйон чоловік з усієї України. Мільйон!
Сколько?
Це якщо вся Одеса приїде в один дім з ЖК десь на Печерську. А ще це село з нереально багато історій, можеш почитати. А у наступному відео я розповім, як же незабутньо провести 5 вихіднів в кінці серпня в Полтавській області. Долучайся і давай зробимо це літо незабутнім разом.